Нате, перше, що відомо вже, можливо, офіційно, можливо, кулуарно з ходу візиту Міжнародного валютного фонду в Україну, бо в соціальних мережах і в дописах окремих людей, наближених до тієї чи іншої інформації, вже бачу дуже багато різних даних, але давайте розпочнемо з офіціозу. Отже, мета і перші результати візиту МВФ в Україну.
Вітаю. Програма МВФ відома, вона працює, виконується з українського боку і з боку МВФ. Питання зараз технічні, і я не бачу особливих перед того, щоб продовжилася співпраця в рамках запланованої програми з Міжнародним валютним фондом. Єдиний маяк, по якому ще немає узгодженого рішення, це про збільшення податкових і неподаткових надходжень до державного бюджету України, які ми маємо забезпечити в обсязі близько 35-40 мільярдів гривень. Це 0,5% ВВП. Але це цілком реалістичний сценарій, особливо якщо, наприклад, буде реалізована, запропонована вже низкою аналітичних центрів модель бронювання персоналу, це можна буде навіть перевиконати цей показник. Отже, транші від МВФ ми точно можемо очікувати і виконання програми більш ніж на 5 мільярдів цього року. Це цілком реалістично.
Ну, от, до речі, щодо вимог збільшити, урізати, люди завжди думають, що МВФ буде вимагати, ну так інколи і буває, якихось дій або рішення українського уряду щодо або обмеження для звичайних громадян платників податків, або, наприклад, збільшення тих самих податків. Якісь такі моменти будуть ще розглядатися? Чи такі, ну, крім того, що ви сказали, чи є ще щось на порядку денному, до чого доведеться рано чи пізно прийти?
Це традиційні міфи про МВФ. МВФ не є точно ворогом України. Більше того, те, що безпрецедентно МВФ надає допомогу країні, яка знаходиться у війні, а це дійсно безпрецедентно для Міжнародного валютного фонду, це велика допомога Україні. Більше того, нагадаю, що під цю програму підв'язані і 50 мільярдів Європейського Союзу, і та макрофінансова допомога, яку ми маємо отримати, і я переконаний, що отримаємо від Сполучених Штатів Америки. Що стосується підвищення податків, інших реформ, ну, по-перше, МВФ дуже рідко вимагає чогось такого, чого б сама країна не пропонувала і не розглядала як необхідні реформи. Дуже рідко відбувається щось, що диктує Міжнародний валютний фонд як умову надання кредиту і продовження програми. Більшість питань узгоджується урядом, проходить обговорення експертні, і зараз нема чогось такого, що не виходило б з інтересів, в тому числі самої України. Чи має Україна шукати шляхи оптимізації витрат державного бюджету чи збільшення надходжень державного бюджету? Звичайно, так. Чи має це відбуватися через збільшення податків? Зовсім не обов'язково. Це можливо проводити через так зване розширення податкової бази, наприклад, детінізація зарплат в інтересах самої України, і це точно не вимагає збільшення податків, це вимагає лише дотримання цієї моделі, яка існує на поточний момент.
Я ось таку почув думку, і я її не міг знайти підтвердження. Я намагався знайти якісь інші джерела цієї інформації, походження цієї інформації, але я не знайшов, можливо, не знаю всі такі джерела, але, значить, зранку я прочитав про те, що нібито місія Міжнародного валютного фонду в Україні сказала, що з України було, або як, в Україну не надійшли 12 мільярдів від продажу українського зерна. Знову ж таки, намагаючись знайти якісь підтвердження, або що це таке може бути, я не знайшов. Чи ви чули про це і що за цим стоїть? Чи це якась трошки перекручена, модифікована інформація?
Ні, маємо подібну ж аналітику. Так, дійсно, зернотрейдери, а це переважно не, власне, саме аграрні компанії, а ті, хто перепродають українське зерно, не повертають валютну виручку в Україну через те, що, і дійсно так, в Україні немає зараз валютної лібералізації. Доволі складно прибутки, які отримані в Україні, виводити з України. Через це наша експортна лишається на наших рахунках для того, щоб можна було, використовуючи ці рахунки, або виплачувати дивіденди і прибуток зернотрейдерам, або закуповувати, що потребуватимуть українські аграрії надалі у вигляді техніки, засобів захисту рослин, насіння і тому подібне. Тому так, дійсно, наша оцінка така ж: 12 мільярдів залишилось експортної виручки за межами України, не повернуто в Україну.
Тобто це українські аграрні компанії. Ну, ми знаємо, що в Україні аграрії – це купа компаній, які, скажімо, мають свою юридичну адресу там в Люксембургу, в Сполучених Штатах Америки, ну, скажімо, як компанії Кернел, там багато інших компаній. Це про них іде мова, чи це саме українські аграрії, які українські? Ну, бо серед українських я бачив там не так багато, до речі, які дійсно мають юридичну прописку в Україні. Ну, там, скажімо, компанія Нібулон, будь ласка.
Не тільки українські.
Але ті, які працюють в Україні, наскільки я розумію.
Не тільки українські, тільки агровиробники. Ви перелічили агровиробників, але так, є агротрейдери, і самі продають. Але українських аграріїв, особливо середніх, працюють через трейдерів, переважна більшість яких є компанії.
Угу. І тут ще, до речі, теж от важлива інформація, яку я хотів, щоб ви прокоментували, тому що тут є і загрози, і можливості з іншого боку. Пишуть про те, що лише за січень, для мене це якась дуже дика сума, але ну, з депозитних рахунків в українських банках населенням було знято 27 мільярдів гривень. Пояснюється нібито тим, що от люди злякалися, що в разі, якщо чоловіки призовного віку не будуть ставати на облік, не будуть реєструватися в електронному кабінеті, їм будуть блокувати рахунки, і тому, щоб цього не сталося, люди вирішили гроші ці зняти. Але це рекордна сума насправді, ну, 27 мільярдів це великі гроші. Чи це правда, чи ні? Якщо так, то ну, наскільки це був мудрий крок говорити про блокування, яке призвело сьогодні до того, що фактично збіднило суттєво українські банки, які втратили ті гроші, які вони могли б, ну, власне, працювати, там, вкладати, інвестувати і отримувати прибутки. Будь ласка.
Так, дійсно, всі ці недолугі заяви щодо обмежень в рамках ідей по мобілізації, все це призводить до економічних дуже неприємних наслідків. Так, дійсно, це вплинуло на зняття грошей з депозитів. Але там був певним чином і сезонний вплив. З іншого боку, хотів би звернути увагу, що в січні менше купували українці валюти. Це все говорить про те, що ситуація невизначеності залишається для українців на високому рівні. Але я хотів би переконати, перше, що в 2024 році український бюджет буде виконаний і ми отримаємо достатньо міжнародної фінансової допомоги для того, щоб виконувати зобов'язання держави. Я переконаний, що не буде значних обсягів грошової емісії і не буде суттєвої девальвації гривні. Тому українці, як завжди, намагаються застрахуватися від недолугих дій держави, а, на жаль, вони дуже часто виявляються правими, бо держава може всупереч економічній доцільності вчиняти чи комунікаційно, чи вже законодавчо певні кроки, які призводять до погіршення умов для бізнесу і для громадян і заважають економічному розвитку країни.
Ну та, але з іншого боку, це...
Але наразі я не бачу суттєвих ризиків.
Ну, знаєте, з одного боку, так, люди вчиняють, ну, це якщо там депозит дозволяє, є ж різні депозити, є такі, які ти не можеш зняти, не можеш зняти певний період часу, але, ну, очевидно, це якісь короткострокові депозити, які ти можеш зняти там. Але ж тут ризик такий, що поки гроші лежать в банку, ну, якому ти довіряєш, який працює, все з ним добре, з його, як то кажуть, спроможністю Але ці гроші, поки вони лежать на депозиті, вони працюють, тому що тобі нараховуються відсотки, там більші чи менші, я не знаю, чи в валюті люди знімали, чи в національній валюті, чи в долари, чи в євро. Але коли ти ці гроші зняв, вони ж фактично починають втрачати в ціні, тому що інфляція відбувається. І тут же питання в тому, що за ці гроші можуть зараз одномоментно люди починати купувати валюту. Знову ж таки проблема, тому що валюта йде з обмінників. Як з цим бути? Знову ж таки, порада людям. Тут теж дуже важливо, щоб люди розуміли, а що з цими грішми робити. Ну ти їх зняв, вони вже дешевші. Ти їх зняв, вони вже дешевші, а потім можуть бути ще дешевшими. І це проблема. І банки не можуть працювати нормально з твоїми грішми, і тобі ж виплачуючи відсотки, і фінансуючи там, скажімо, бізнес, кредитуючи, чи ще якісь речі. Ну і ти втрачаєш також.
Гривня стійка, гривнева інфляція минулого року трохи більше за 5% на кінець року виходила. Це фактично дорівнює доларовій інфляції. Дійсно, депозити гривневі виявились більш дохідними. І все це говорить про те, що будь-які зараз спроби кудись бігти, купувати крипту чи переводити гроші в долари, це завжди гра на користь обмінників, а не на користь власним статкам. Так, звичайно, яка рекомендація була раніше, така залишається і зараз. Перш за все, віддати пріоритет зберіганням грошей в тій валюті, де ви маєте найбільші видатки. Якщо ви маєте кредит, відповідно гривневий, то вам варто і тримати заощадження переважно в гривні. Але якщо видатків таких у вас додаткових немає, то бажано тримати, як і завжди, портфель по трьох третинах – євро, долар і гривня. Якщо ж депозити гривневі, це не має складати в 2024 році суттєвих проблем для українських тримачів тих депозитів.
Ну і хотілося ще б трохи приділити часу поговорити про чергову блокаду. Вона стає дедалі масштабнішою з боку наших, ну, вони східноєвропейські, для нас вони західноєвропейські партнери, зокрема Польща блокує пункти пропуску, не дозволяє вивозити українське збіжжя, перш за все українське збіжжя, плюс мають долучитися до цієї блокади і чеські фермери. Там у них своя проблема, зокрема вчора Єврокомісія, якщо не помиляюся, дозволила поки що залишати оці парникові зрошування, там парникові оці от вирощування для фермерів, там в них свої нюанси є, було заборонено, ну, одним словом, якісь кроки були зроблені всередині самого Європейського Союзу. Плюс в Чехії ці фермери хочуть на тракторах приїхати в Прагу, так само як в Парижі приїздили на тракторах. Це там своя історія, але для нас це суттєве ну, гальмування в нашій в торгівлі, взагалом в економічному житті. Скажіть, будь ласка, наскільки це може вдарити по виробниках і по нашій економіці? Та? Чи це, оскільки гроші все одно залишаються на рахунках за кордоном, як ми вже зрозуміли, це зараз суттєво, знову ж таки, не вдарить по надходженню валюти в Україну і по роботі нашого бізнесу?
Перше хочу сказати, що український бізнес дуже адаптивний, і вже перші сигнали, які були в листопаді, призвели до того, що український бізнес почав шукати інші логістичні можливості, залізнодорожній транспорт, інші кордони, Румунія і морський транспорт. І наразі ми маємо суттєве скорочення перевезень зерна саме автомобільним транспортом через польський кордон. Відповідно, дедалі менше матимуть блокування на український експорт.
Ну і
Це проблема, і ми оцінки з нашими там міжнародними, що втрати самих європейських компаній, які працюють з України, виявилися, ніж для українських компаній. Питання для Європейського Союзу.
Я ще одне коротке звання поставлю. Виявилось сьогодні, ну, принаймні я сьогодні про це прочитав, що ось цей Джонсон, який глава, спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, які мають розглядати допомогу і для України в тому числі, там в розмірі 60 мільярдів доларів, його виборча кампанія, як виявилося, фінансувалася компанією American Eaton, якщо не помиляюся, і цій компанії були гроші трьох російських олігархів. І це дуже цікава історія, може, тому що якщо це є там якась корупційна складова, або, ну, вона може бути очевидною, тоді, звичайно, є фактори тиску на Джонсона щодо того, що він все ж таки поставить на голосування цю допомогу, бо він заявив, що він ставити її не буде, принаймні в цей час. Але тут не про те. Віримо, що проголосує Палата представників, підпише президент Сполучених Штатів Америки. Рішення про надання Україні цієї допомоги, наскільки воно сильний сигнал подасть іншим учасникам, як то кажуть, які можуть заводити гроші в Україну?
Питання цієї допомоги – це перш за все військова допомога, бо на економічні питання там виділяється менше 10 мільярдів, 8, майже 8 мільярдів на фінансування дефіциту українського бюджету і 1,5 мільярди на підтримку економіки.
Невеличка сума, та.
І я хочу сказати, що точно буде проголосований цей пакет і не буде можливостей у спікера Палати представників не дати можливість проголосувати це питання. Тому я думаю, що ми матимемо позитивний для України сценарій. Ну і, звичайно, це позитивний сигнал для інших наших партнерів, які допомагають, але споглядають на Сполучені Штати Америки. Нагадаю, що цього року нам суттєво допомагають Японія, Норвегія, Канада, Велика Британія фінансовою допомогою, що дозволило нам, незважаючи на те, що ми ще не маємо грошей від Європейського Союзу і від Сполучених Штатів Америки, січень і лютий ми пройдемо і березень, очікуючи американські гроші.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. З нами був Андрій Длігач, економіст, доктор економічних наук, засновник бізнес-спільноти «Борд». Я хочу до вас звернутися, наші шановні глядачі і слухачі. Лайкайте, поширюйте і коментуйте. Цікаво ваша думка з того приводу, а чи ви знімаєте гроші з депозитів, чи купуєте в іноземну валюту, як ви намагаєтеся ті гроші, які у вас є, в кожного різні, звичайно, є прибутки і можливості зберігати, ну, тому що в час війни все ж таки бодай якийсь запас у кожного має бути. Дуже цікаво, чи ви зберігаєте гроші в національній валюті, чи, можливо, ви купуєте військові облігації. Ну, різні є нюанси, але це цікаво і важливо. Напишіть в коментарях до цього відео, як ви розпоряджаєтесь вашими фінансами. Ну, і також закликаю донатити на Збройні Сили України через ті фонди, яким ви довіряєте. Тримаємося купи. До побачення, до завтра.